Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Начало п'ятого. Я вже вийшла, жду Артурчика. Жду Артурчика і їдемо на, за Лесею, за Костіком, за Танюшкою. Їдемо сьогодні ми в Яремчу. Але, мої хороші, ми їдемо до Франківська, тому що з квитками дуже-дуже напряжонка. І ми взяли до Франківська від Франківська, від, від, <laughs> Боже, що таке, Світа? Там від Франківська нас вже, <laughs> боже, що таке, Світа? Я заговарююсь. Ще не пила по двадцять п'ять, я вже заговарююсь. Але я зараз буду пити. нуль сім ми взяли на троїх. Костік безалкогольне пиво. Слухайте, ну яка поїздка без п'янки? Ну яка поїздка без п'янки? Ну серйозно? Щас нуль сім по двадцять п'ять на троїх і буде нормально. І буде шикарно. Випили, закусили і заснули. Утром проснулися у Франківську, гарненькі, свіженькі, байдуженькі. Ні, ну може будемо чуть набрякші, нічого страшного. Це все временно. Дві-три годиночки будемо огурчики. Так що, мої красотульки, ми їдемо сьогодні з вами. А завтра ввечері та взагалі планів, знаєте, такого дуже-дуже багато. Ну давайте доїдемо, потім будемо говорити. Обов'язково поїдемо в Буковель, це однозначно ми ввечері поїдемо. Сядемо на колесо обозріння, сядемо на ту дорожку. Я думаю, буде інтересненько. Ну, для начала поїдемо, виставимо холодильнички, тому що холодильники привезли, їх треба виставити, включити, подивитись температуру, хоча обладнання зразу настроїли, сказали. Але, знаєте, треба виставити, трошки прибрати, виставити все, щоб вже приїхати, тільки продукти завести і все. І будемо відкриватися, навіть не знаю. Слухайте, знаєте, тако, як кажуть, е, як е, очі бояться, а руки роблять, да, чи наоборот. Ну, ви мене поняли, да, цю поговорочку. Одним словом, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Тому що чуєш, така ти уверена, Світа, всегда всі можеш, все, давайте, тут, тут, і тут почала тут з ким ти нити. Чого ти ниєш? Все буде добре, по-другому не буде ніяк, ну просто не буде. Так, мої хорошенькі, ну, зараз цей лук я вам покажу, я ж хочу вам показати верхній лук. Обична така, знаєте, зачіска, красивенький хвостик, трошки тоналочки, трошки накрасила губки, оділа очочки, рісниці повиривала. Слухайте, повиривала так рісниці, що хоч навіть хотіла б їх цепити. Куди цепити? На веки? Нема куди. Боже, Ірочка дивиться, наверно, вона думає з моїх рісниць вообще. Ірочка, я ходю в очках, щоб ти не бачила їх, рідна моя. Я ж тобі хочу допомогти. Спочатку, знаєте, ходиш полтора місяця, а потім вже знаєш, що тобі треба завтра йти, береш їх тако, теребиш, теребиш, а потім смик, смик, смик і все, да? Але, мої хороші, подождіть, смик, смик. Я Андрюшку жду. Світуля, будь ласка, не уїжджай. Я ж тобі должен побажати хорошої дороги. Ну, лапотуська мій Андрюлька. Я його дуже люблю. Та я взагалі всіх люблю, я взагалі всіх люблю. А Андрюшка в мене взагалі особливий, такий, зараз жду його, жду. Ну, жду і в кармані Льосі теж його жду. А що мені робити з ним? Він хорошенький у мене, хороший. Так що всім хорошого дня. Поки я жду Артурчика і Андрюльку, покажу вам свою таку красиву цибулинку. Цибулинка у мене сьогодні от Ланкотті. Отака обалденна кофточка, ви знаєте, вона йде від бедра і вроді би воланчик, дівчатка. І ми завжди думаємо, що воланчик нас розширяє. Та нічого він нас не розширяє. Ми обичні красивішенькі дівчатка, і оці штанішки, я їх обожнюю. По-перше, висока посадка, вони йдуть такі, знаєте, середня длина, я люблю такі. От я люблю, ви знаєте, або нижче коліна, або вище коліна. Так що така сьогодні у Світулечки цибулиночка, чемодан з сумочкою жде. Я думаю, що вона вам подобається. Вам взагалі Подобається Світулечкина цибулинка? Скажіть, по-перше, удобно, легко і комфортно. Отаку кофтюлечку, і такі штанішки, і такі тапотулечки ви можете взяти у Світулечки на сьомому кілометрі. Да, мої рідні? Поки вам показала мої красотулечки. Їдемо на один день, но чемодан треба брати. Ну, воно вроді би кажеться, тапочки, халатик, там щось передіться. А взяла ще шорти і маєчку, потім там будемо брати. Ну, понятно, що сумочка така через плече, що вона мені до коліна. І отака обалденно красива цибулинка. Дівчатка, я завжди хочу вам сказати, що ви повинні одягати то, в чому вам комфортно і удобно. Опять же вертаємося до рюшиків. Обично рюшики нас розширяють. Дівчатка, ну де вони нас розширяють? Подивіться, що там таке? Подивіться, іде блузочка від бедра, да? Штанішки такі, що у нас ідуть три четверті, з карманчиками і дуже круті. Дівчатка, цей наряд я взяла у нашої Світулечки на сьомому кілометрі. Хочу вам сказати, що щоб ми не оділи, щоб ми собі не зробили, в будь-якому випадку ми богині. Так що жду Артурчика і виїжджаю. Е, ти знаєш, що я тебе ждала? Тебе і Артурчика жду.
А я, при... а я прийшов.
Ну, я знаю, що ти казав мені Світуль.
Подивись, який гламурний, бач?
Я хочу співати цю, знаєш, яку пісню? Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата. Подожди, ти холостяк чи ні?
Да.
А де твоя та невестка? Де тебе почули собачки?
В мене є те. Стійте, зараз прийду. У мене є ти, Світулька, богиня моя.
Ні, подожди, що ж тобі Світулька богиня є?
Я розвівся з нею.
Та як розвівся, ти ще не сходився з нею?
Е, шановні, дівчата, я холостий.
О, так я ж у тебе є.
Ти в мене на першому плані, ти знаєш.
Да, хорошо. Ага, значить, ми опять у нас поиски з тобою.
Да, знаєш шукати жінку.
Надо шукати жінку.
Дивіться, я гламурний, гарно вдягнутий. Світулька мене, ну, якби, помогла мені, у нас моя любов.
Давай, стой, в следующем ролику ми йдемо далі. Давай. Так, подожди, получается, у нас починається шоу «Холостяк». Подождіть, я ще в що не їду, у мене шоу «Холостяк». Получається, холостий, неженатий, хаз... Що ти кажи?
Ні, я женатий був колись. Я розвівся.
То я це знаю. В тебе двоє діток прекрасних.
Да.
Скажи, що жінка в тебе буде робити? Просто лежати.
Ні, вона просто буде віддихати. Это утром, чашечка кофе, массаж ножек. И она просто будет лежать и кайфовать. А потом я ей цьому и кажу: зайка, иди на работу, зарабатывай деньги. Стирка, уборка, это все мое. <laughs> Світулька, ну так, а що?
Следующая серія йде далі. От, ні, подожди, а як ти за глаза кажеш, твої глаза? Як ти кажеш?
А, а, дивіться, девушки, пробачте мене. Ой, ой, сонечко, вибачте, будь ласка.
Ну, ну, тікай. Давай нормально, давай, кажи тобі, що ви.
Розу алую срываю только для вас. Зайки, милую, целую, девяносто девять раз. Ну, я тебя люблю больше всех.
Чуєш, Наталя Васильівна, особливо рижулька, да, риженька в мене?
Ой, классно, вона вообще бомбезна.
Васильівна.
Ну, ну, блін, ну, вона, вона чесно, я її люблю, но вона не може в мене влюбитися.
Не ругайся, тільки нельзя. Чого?
Ну, не знаю, що.
Андрюшка, дивися, ти себе недооцінюєш. Диви, я вже казала.
Я, я вже хотів на холостяк піти.
Диви, на холостяк шоу.
Цю, да, передачу.
Дивіться, <laughs> завидний жених.
Чуєш? А я піду, а я піду свахою.
Шукайте мене там. Да, питань нема.
Послухай, той, холо, той холостяк віддихає. От як я про тебе зроблю ролик ось. О.
Боже, яка ти сьогодні гарна, та це все. Можна я тебя приведу?
Куди ще Артурчика ждем, хоч не проведеш.
Ну, даю, я занесу сумки, все.
Та, звісно, ручку подасиш і дам тобі двісті гривень.
Мне не надо, мне надо твою.
Ой, точно не надо.
Нет. Я, я любил тебя, люблю и буду всегда любить.
Фу на тебе. Коротше, дівчатка мої, у мене є холостяк, пишіть, дзвоніть.